Достатньо.
Глинонька. Ходімо, вип'ємо чаю. Я буду розповідати про нашу веранду.
Що ж вони такі в тебе грязні?
Отож, веранда. Це те саме місце, де я тільки що робила чай. Бачите, круглий столик було заплановано від початку. Це первісний стан хатинки, і можна бачити, що стара верандуся лишала вільними два вікна. Далі я схематично зобразила, яке місце ми запланували для нової веранди. І швидесенько розвалили стару. І тут вияснилося, що нам потрібно переносити двері на місце вікна і старий дверний отвір замуровувати повністю. І це нехитре перетворення в результаті подарувало нам нашу спаленку. Ось тут вже на готовий фундамент, на залиту підлогу вже починає кум мурувати нам стіни. На цьому фото вже готові стіни, і стрілочкою я показала той самий вже замурований дверний отвір, саме його я вперше в житті закидала глиною. А далі ми розібрали старий дах і вживили в нього новий дах. Ось так воно у нас вийшло, і мені здається, це набагато краще, ніж раніше. А тут голі балки просять глини, потрібно терміново робити стелю. Оголошуємо толоку. Я спеціально піднялася на горище, щоб показати, що стеля дійсно глиняна. І незважаючи на те, що горище в нас не ізольоване, веранда тепла. Глина – прекрасний будівельний матеріал.
А ось так я потрапила на горище. Прямо на веранді в нас знаходяться сходи сюди. А це короб. І отаким чином розкладаються сходи. Однією рукою, звичайно, не дуже зручно, але тим не менш я це зробила. А це я тодішня. <laughs> Привіт! Після того, як була готова стеля, я почала накидати перший шар глини на стіни. Це була глина з соломою. І ось так пальчиками, пальчиками. А далі штукатурка з половою, перетирання з піском, біління вапном, і вийшла ось така текстура. І все заради того, щоб отримати веранду мрії. Я хотіла такий собі український прованс. Веранда умовно розділена на дві зони ось цією білою шафою з юска. І так як тут диван, то це в нас називається зоною лежання. А от з протилежної сторони зона жування. Якщо ми не приймаємо гостей, то їмо лише тут, за цим ось столиком. З вікон веранди відкривається прекрасний вид на хвойник, на липу і на сосновий ліс. Всім відомо, що саме вікна є центральним елементом веранди. У нас вони дуже нестандартні. Так співпало, що чоловік в мене інженер-проєктувальник фасадних алюмінієвих систем. Ви правильно здогадались. Так, вікна в нас алюмінієві. Чоловік зробив їх власноруч в себе в гаражі. І хочу ще вам показати, ось на вікнах в нас є ось такі так звані жалюзі плісе. Ми дуже довго обирали собі жалюзі, але дуже сильно саме цими задоволені. Покажу, які мають можливості, як виглядають. Можна відкривати як зверху, так і знизу, що є дуже зручним при розміщенні на підвіконнях розсади. Це не цьогорішня розсада, але я хочу просто, щоб ви пам'ятали, що вона в мене є. Зіскочимо на підлогу. Вона в нас з паркетної дошки під ясен, бо ми полінувалися робити натуральну. До речі, цей наш диванчик розкладається в повноцінне величезне спальне місце. Ось так.
І ще на дивані живе наша єдина худоба – одноока вівця. А на такій поличці з юска живе частина моїх орхідей. Лишилося розповісти про двері. І це, напевно, єдина річ в нашій хаті, на якій ми не економили. Вхідні двері ми замовили якісні, металопластикові, з так званої вхідної групи. Ну, а дизайн мій. Ось це віконечко я придумала сама. І тут я знову ненадовго з вами попрощаюсь. Працюємо всі на перемогу. Усім бажаю добра і щастя. Завжди ваша баба Наталка.
Все.